Доброго дня, це програма Art City і ведуча Катерина Рай. Якщо ви хочете дізнатися, хто цього року отримав нагороду YUNA, яку нову серію представив художник Матвій Вайсберг та куди рухається українська культура сьогодні, не пропустіть наш наступний випуск.
Головна музична премія країни знайшла своїх володарів.
Сегодня у нас в шоу будет несколько номеров, связанных с событиями в стране. То есть мы, естественно, эта YUNA очень такая социальная.
Сенсаційна серія робіт відомого українського художника на тему революції.
Это была просто война. Я просто дрался, я просто воевал. Когда я первые три работы делал, я себя в таком состоянии во время рисования никогда не знал.
25 березня в Палаці України відбулася головна подія в музичному світі країни – третя щорічна церемонія нагородження музичної премії «YUNA» – національної премії, що відзначає найкращих діячів музичного мистецтва. Офіційна дата створення премії – 27 жовтня 2011 року. Тоді вперше було заявлено про її існування представниками мас-медіа на прес-конференції в УНІАН.
Що для вас є YUNA сьогодні?
YUNA сьогодні — це церемонія нагородження, це голос України. Голос України, який говорить про те, яка музика зараз народна, яка музика зараз популярна і якою музикою живе наша страна.
Всегда нужно следить за новыми тенденциями нашей страны, и для того, чтобы всегда быть в курсе и чем-то радовать новым своих поклонников.
Но она дает не остановиться развитию хоть чего-либо в нашей стране.
Цього року церемонія пройшла під гучним закликом «Музика об'єднує». Ведучим церемонії виступив популярний продюсер і український шоумен Олексій Потапенко, більш відомий як Потап. У шоу-програмі взяли участь такі артисти, як Джамала, гурт «Казаки», Фагот, Макс Барських, Алоїс, гурт «Время и стекло» та інші.
Как тебе удалось всех собрать в такое сложное для страны время?
Но, понимаешь, музыка объединяет. И если бы, наверное, у нас была церемония, которая бы вручала лучшим брендам или там лучшим, я не знаю, кому, мы бы, наверное, тоже отменили. Но все-таки музыка – это музыка, и сегодня у нас в шоу будет несколько номеров, связанных с событиями в стране. То есть мы, естественно, эта YUNA очень такая социальная.
Вибір переможців здійснювався почесним журі, до числа якого увійшли програмні директори радіостанцій та телеканалів, музичні редактори, оглядачі та критики та переможці першої премії «YUNA». Гарантом прозорості підрахунку голосів журі виступила міжнародна аудиторська компанія Deloitte.
Эта премия очень многое даст и начинающим, и уже тем артистам, которые долго на сцене, только потому, что это честная премия.
Она на 100% честная, и все люди голосуют. Я это точно знаю, потому что это проверено на 100% информация. Люди голосуют, это как люди выбирают, так это и есть. Для любого артиста признание публики, признание народа – это самое важное, самое главное, что может быть вообще.
Отже, володарями статуетки YUNA у наступних номінаціях стали виконавець Іван Дорн, виконавиця Тіна Кароль, гурт Океан Ельзи, композитор Святослав Вакарчук, автор слів Святослав Вакарчук, альбом Океан Ельзи Земля, пісня Лобода 40 градусів, відеокліп Володимир Шкляревський, кліп Лобода 40 градусів, дует Ані Лорак і Григорій Лепс, відкриття року Єва Бушміна. Арт Сіті привітала переможців та вирішили дізнатися у самих селебріті, що сьогодні потрібно вітчизняному шоу-бізу для того, щоб отримувати премії світового масштабу.
Як ви вважаєте, чого нам не вистачає в Україні, в українському шоу-бізнесі для того, щоб досягти європейського рівня?
Не вистачає європейської свідомості. По-перше, наші артисти вимушені працювати не на касових концертах, а на корпоративах, як це всім відомо. І саме через це, ну, не купуються диски, не купуються, ну, зараз диски вже ніхто не продає, не купуються треки на iTunes. Якби це все було як в Європі, були б, мабуть, дешевші квитки, більшій кількості людей була б можливість прийти на концерт.
Чого, на ваш погляд, нам сьогодні не вистачає у шоу-бізнесі українському?
Серьезно?
Крім грошей, звичайно.
Ну, <laughs> денег всегда мало, денег всегда хотелось бы больше. Я не знаю, мне кажется, что все-таки хотелось бы больше качественных артистов.
В українському шоу-бізнесі, щоб я змінив?
Або додав.
Ви знаєте, я би ввів таку, як би це назвати гарно, чи цензуру, чи щось такого плану. Зараз така трошки анархія в мистецтві, та? Все, хто що хоче, той робить, а діти ростуть, а діти дивляться.
Не хватает индивидуальности, в принципе. Просто когда делаешь работу индивидуальная, когда ты чувствуешь, когда делается клип, который ты веришь в том, что он нужен, не тот, который похож на какой-то там американский клип, вот тогда получается прекрасно.
Что есть особенного такого в украинской музыке, на ваш взгляд, чего нет в других? Что ее отличает нас?
Многие не знают, не понимают, что вообще украинская музыка, украинская молодежь, она намного продвинутая, чем западная. Просто это люди не знают. И то есть есть основной. Это в том, что тут есть намного ярче идеи, чем на Западе, и намного более оригинальные. Поэтому и не случайно, например, что много зарубежных там исполнителей, музыкантов, ну, работает с украинскими там танцорами, музыкантами, там еще чего-то. Но надо просто быть больше уверенным в себе, и все будет хорошо.
Українська музика варта світової уваги, це правильно. А наостанок українські зірки висловили почуття відносно ситуації в країні.
Що ви можете побажати сьогодні Україні?
Ой,
Единство. Украине нужно желать сейчас именно единства, успеха и терпения, потому что положение в стране не самое легкое, и не нужно паниковать. И всегда, ну, из каждой ситуации нужно выходить с высоко поднятой головой.
Когда мы едины, мы никогда не будем победимы.
И могу сказать только одно: нельзя сломаться, нельзя вестись на провокации. Я думаю, надо, как славянский народ, надо прислушиваться к славянской душе. А она нас никогда не подводила. Украина сильная, Украина сильная духом, сильная во всем.
Арт Сіті продовжує дивуватися сучасному мистецтву і дивувати ним вас. Сьогодні ми розповімо про шведського дизайнера Еріка Аберга, художника, який схрестив дві дитячі забавки – орігамі і кубики, отримавши в результаті гіпнотичний конструктор Ghostcube, грати в який можна дуже довго. Іграшка являє собою безліч дерев'яних кубиків, скріплених шарнірами в певних місцях, що надає всій конструкції приголомшливу рухливість. Він знає, чим загіпнотизувати глядача. Це не фотошоп і не відеоарт, це звичайна механіка, яка перетворює прості предмети на магію. Ці дерев'яні конструкції можуть набувати безлічі форм та варіацій, тільки б захотіти. Але дивне мистецтво можна не тільки дивувати, але й заробляти. Ерік продає інструкцію по створенню таких кубічних інсталяцій всього за 10 євро. Але Ерік не єдиний, хто любить складати мистецьке лего. Іван Морісон і Хізер Пік з Великобританії нещодавно представили цікавий проект на стику науки і мистецтва. Змій, зроблений з тканинних трикутників, з'єднаних перемичками з вуглеводного волокна. Подивіться, як він літає. Сучасне мистецтво вже зовсім інше, ніж було навіть кілька років тому. Світ дуже швидко розвивається і іноді досягнення приголомшливої краси.
Арт Сіті звертає увагу на різне мистецтво, на актуальне, на класичне та навіть на декоративне. Прогулювалися містом і раптом завітали до маленької затишної галереї на Андріївському узвозі. Побачили ось ці картини та вирішили про них розповісти вам. Автор Галина Гріщенко, художник, яка дуже любить експериментувати, освіта специфічна, майстер з розпису по тканині, яку вона отримала в Московському текстильному інституті.
Работы очень достойны, очень декоративны и по своей сути, по своему ощущению, по мироощущению, все-таки чувствуется культура текстильщика.
А про текстильщика говорять такі елементи, як лінія, крапка, які на перший погляд прості, але дуже важливі складники такого живопису. Не менш важливим в цих роботах є колір, якому майстриня приділяє багато уваги. Галина Гріщенко веде курс текстильного дизайну, школу акварелі, майстер-клас з ручного розпису по шовку, створила величезну колекцію шовкових хусток, шарфів і ширм. Свого часу вона розробляла ескізи, так звані кроки для промислових тканин. Займалася і графікою, а тепер вирішила спробувати себе у живописі.
Ну, у меня довольно специфическое образование, потому что академия была текстильная академия, то есть это больше относилось бы к декору, чем к живописи, чем к интерьерным работам. И самое главное, чему меня научили там, это композиции.
Що є спільного між розписами по тканині і роботами акрилі на полотні?
Ну, самое главное – это как бы декоративность, то есть орнаментальная составляющая вот и тех, и других работ. То есть отношение к качеству цвета, цветовые сочетания и, скорее всего, даже, наверное, плоскостное решение.
Ви назвали цю виставку «Речі і птахи». Чому саме ці предмети вас зацікавили?
Мне кажется, через них просто легче выразить свое отношение к жизни.
А у вас є куміри серед художників з історії мистецтва?
Естественно, Матисс. Матисс – это моя, можно сказать, песня.
Що, на ваш погляд, мистецтво має нести до людей?
Только добро и красоту, только добро и красоту.
Музейники та мистецтвознавці з усього світу замислюються над тим, як зберігати нове медійне мистецтво. Що зберігати – ідею або матеріал? Наприклад, люмінесцентні трубки Дена Флавіна, яких торкалася рука художника, або купити нові і відновити їх за його кресленням. На думку деяких фахівців, зберігати медіамистецтво треба не в музейних фондах, як ми звикли, а його формулу, як це роблять вчені. А тепер від Art City декілька порад щодо зберігання відео. Треба дбайливо зберігати аналоговий оригінал і архівні копії. Раз на рік перемотувати плівку, щоб уникнути її склеювання. Розміщувати касети вертикально в сухому прохолодному місці при температурі 20 градусів і вологості 40%, далеко від пилу, цигаркового диму, електромагнітного впливу. Експерти рекомендують музеям робити повну документацію художньої роботи, відеоінтерв'ю з художником про задум роботи. Мусять бути вказівки відносно розміру кімнати, кольору стін, освітлення. Варто з'ясувати, чи схоче художник контролювати музей у питаннях виставок і зберігання його робіт. І як може вплинути на їх долю смерть художника.
Эта стена вторая, это Майдан?
Это Майдан, безусловно.
32 ты планировал, но сейчас здесь 28. Почему?
Планировал, потому что 32, вообще говоря, может и больше, но 32 вмещаются в эту стену. Да, вот в мою стену из этих соображений.
То есть из этих соображений?
Это когда-то мне подсказал мой друг Лешка Белюсенко, когда у меня была предыдущая стена, я не знал, какое количество работ будет она составлять. Он говорит: сделай стену. Вот у тебя есть стена, вот сделай стену. Меня не хватило, честно говоря, на 32 эмоционально я уже просто... Я сделал последнюю работу, пришел домой и заплакал, знаешь. Да, я это делал 40 дней с перерывами на войну. Я когда первые работы делал, у меня вкус газа был на зубах. Я его там глотнул прилично. И вот сейчас я вспомнил, и сразу такая ассоциация, знаешь, как оловянную ложку.
Начал я это делать, когда я, ну, во-первых, наступило перемирие, действительно. Я понял, что может уйти острота восприятия, да, и вот когда наступило так называемое перемирие, вот я как бы вдруг, ну или не вдруг, во-первых, я понял форму, в какой я хочу это делать, вот эта вот стена. Во-вторых, это было очень так любопытно. У меня оставались три заготовочки еще от той стены. Других у меня таких холстов не было. И таким образом вот та ветхозаветная стена физически переросла вот в эту остро современную, да. Ну, она не переросла на самом деле, ты понимаешь, то, что я тогда рисовал, это были какие-то, так сказать, представления о тех движениях, которые происходили там, ну, условно говоря, 3000 лет тому назад.
Угу.
Но, естественно, сопрягались с нашими, но только лишь сопрягались, да, в моем представлении. И вдруг я увидел все то же самое, да, воочию. Мало того, что увидел, я еще и стал непосредственным участником и свидетелем этого дела. Вот, да, там все помнят «блажен, кто посетил сей мир в его минуты роковые», не очень помнят следующую строку. Его призвали все благие, как собеседника на пир. Вот как собеседник на пиру, уж, ну, пир бывает, конечно, как мы теперь понимаем, и очень печальный. Это была просто война. Я просто дрался, я просто воевал, когда я первые три работы делал. Я себя в таком состоянии во время рисования никогда не знал. И, естественно, да, мы себя вообще не знали. Никто. Очень интересно были вопросы времени тут решать. Они сами по себе, собственно говоря, решались, потому что та техника, которую я избрал, она требует некой там минимальной подготовки во времени, да, там, ну, закрасить чего-нибудь, там, подготовить рельефчик, скажем, и вдруг случился какой-нибудь перерыв временной, и оказывается, что я те работы уже не буду делать, потому что
Что ты имеешь в виду? Они устаревают, они не актуальны, да?
когда ты сделал работу, ты сделал самое главное. Но если ты ее не сделал, а самое главное наступило уже, да, уже, знаешь, тут очень интересно рассматривать, вот верхний ряд, несмотря на то, что я там дрался и все остальное, это такое все-таки, на мой взгляд, такое романтическое начало Майдана, да, такое, ну, там, с дымами, с этими самыми. Вот, наверное, верхний и, наверное, вот еще несколько работ, включая Трубача, там и так далее. Потом такое страшновастенькое уже с Грушевского, даже не само начало, да, а когда там вот, например, картинка, которую я по времени сделал Позже, чем это происходило, но я ее держал в себе. Это когда было перемирие, да, и когда можно было, ну, я с самой передней баррикады смотрел вот туда вглубь, они там стояли, поблескивали своими шлемами, и такая смерть там стояла. Я не знаю, вот Институтская, например, да, через час произойдет бойня. Вот это для меня, вот это самое страшное воспоминание, 18 числа Институтская, когда там полегло, никто не знает, сколько людей. Да, и вообще это очень большой вопрос, вообще, что это было, и кто туда людей повел, зачем, там, и так далее. Но эти вопросы мы еще, надеюсь, будем задавать. Я хотел, чтобы здесь была достоверность документа. Знаешь, я придумал такой термин, вот он мне пришел в голову несколько дней тому назад, такое вот искусство прямого действия, да, живопись прямого действия. Вот это, наверное, вот оно то. Я надеюсь, что время не то чтобы не отнимет остроту этого восприятия, но добавит еще каких-то своих, так сказать, там, пониманий, напластований и так далее. Так, собственно, как то, ради чего, вообще говоря, художники и рисуют. Потому что они дают какую-то, так сказать, пускают какую-то шлюпку в океан времени, а она там потом обрастает.
Це була програма Арт Сіті. Якщо хочете дізнатися про сучасне мистецтво більше, дивіться нас вже наступного тижня.